Королева, у нас давно добрий ранок, хлопці сплять, Максимко вже поснідав, я йому зі сніданком вгодила. Іде збиратись до школи. Він мене вчора дуже питався: "Мама, що ти даш мені? Що ти даш мені на сніданок?" Він на кожен раз це питає. Я кожен раз або знаю, що, або не знаю, що. Ти, мама, ну щось придумай. Я придумала, він поїв і задоволений. То прошу вставати, іти збиратися, митися і to go до школи. Хто там вже шолопається, хто там вже встав? А ну сюди. Хто там? Обана. Сергійко встав. А хто дзвонить? Напевно, Галина Валентинівна прийшла. Так?
Ваша родичка.
Галина Валентинівна щось вона пізно прийшла. Та заходь, що ти боїшся? Сміло йди, крокуй, дивіться, яка морда заспана. А дивіться, тако нагло, хоч би встала, дитину збудила, то все на мені. Все на мені.
Як то дивно, що твоя дитина на тобі.
Ну, от <laughs> дивно, що моя дитина на мені.
Я взагалі в шоці. Як я посмів.
Ну ти, як ти посмів.
А хто каву робить?
Ти? Явно не Максим і не я.
Максим.
О, сестра твоя зараз прийде, любима. Зараз твоя сестра любима тобі каву зробить. Я вже встала, випила. Та хто прийшов? А що ти двері відкрив, не знаєш хто? Я вже випила від набряків, попила теплої води. Ха-ха-ха. Добрий ранок, королеви. Сподіваюсь, ранок добрий. Всі прокидайтесь, стріпуйтесь до роботи. Пам'ятайте, завтра чистий четверг, потім Страсна п'ятниця, потім в суботу впряглися, в неділю відпочили. <laughs> Так.
А в п'ятницю не можна нічого пекти, нічого цей.
То я тебе не заставляю, хлопчику. Ти паски будеш пекти коли? В суботу.
Ні, та я тобі просто кажу, бо вчора люди написали.
Сергій паску буде пекти в суботу. Він ще має пекти дуже модний пляцок. Пляцок, знаєш, такий пляцок — це такий торт.
Рецепт я вже маю.
Рецепт він має. Слава тобі, Боже. Я хіба куплю сир і спечу сирник. Може. Може. Ну, зараз будемо зустрічати оплесками, хто до нас прийшов.
А що якось не за дофіга все?
Ой, зустрічаємо оплесками, прийшла Галина Валентинівна.
Та яка то година, люди? А котра година?
На в піжамі як встала.
А котра година? Де ж навіть не видно.
Олімпійку вділа і прийшла. На, а чого ти пригнала?
А я дивлюся.
Не ми помилися і пригнала.
Година, сторісів нема, думаю, куди дитина се знову спізнить.
А ну зроби каву.
Що вже припух чи що?
Роби каву.
Давай ти каву.
Давай, давай, я каву.
Давай, давай, ну.
Та Галенко так ніби тут і була, нікуди не ходила.
Та що, та я ніде й не ходила, давайте. А ти чому так довго спиш, дівочко?
Так.
Та ти, курва, по інтернетах до першої, до другої ночі, а дитина сі спізнює до школи?
Якого фіга? А? Так.
А чого ти сі тішиш, ти мамуню всю засрану?
Я тобі зараз дам тряпкою по губах, ти зараз мене добався. О, ще один прокинувся.
Ми кави в хаті нема.
Все, всі встали. Добре, що Галя тепер живе біля нас. Вона тепер буде зранку проходити, тріпати нас.
Ключі мені від хати.
Ми її заблокуємо зараз.
А в тебе є?
Мене нема?
А, ну то треба тобі далі не визванювати. Ти прийшла собі зранку, відкрила, зробила каву, зробила сніданок, все.
Та де то ти? Але в мене таке була підозра, що ти нині діти не вчать. А я дивлю, та вже та то Матвія вже колега стукає, що не йде до школи по восьмій пару хвилин.
І як у тебе підозра, діти не вчать? Ну.
Аж колега ми.
Так, все.